Друзі, всім вам привітики! Ми вас вітаємо у нашому новому відео. І сьогодні дуже смачний, я надіюсь, десерт, який я завжди боялася приготувати. Для мене це було щось надто важке, але в інстаграмі я знайшла надшвидкий рецепт цього десерту. Я не знаю правильної назви цього десертику, тортику. Для мене це гірка, хатка. <laughs> Для приготування нашого десерту нам потрібно. У нас є тісто заморожене, воно листково-дріжджове, не листкове. В нас є згущене молоко, тут в баночці 370 грам. Є в нас сир вершковий, тут його 750 грам. І є в нас вишеньки 900 грам заморожених. Мені чому запав цей рецепт так? Тому що тут дуже мало інгредієнтів, небагато цукру і все надто просто.
Ну, проблемка в тому, що тісто Аня розморозила, так що побачимо зараз. Але ж ти його не заморожувала ще раз? Чи заморожувала?
Ну, заморожувала.
Два рази?
Ну, привезла, воно було розморожене. Я його знов заморозила, тепер знов розморозила і зараз знов буде капець.
Ну то зараз може бути проблема в тому, що воно позліпається. У нас вже було так. Ми купляли дріжджове тісто і воно просто.
Але дивися, воно ж в плівці переплетене.
Ну, побачимо зараз.
Я брала кілограмове, ну таке якесь велике.
Ну, не воно тільки плівці зверху.
Ага, ще лучше.
Але нам в коментарях записували, знаєш, пам'ятаєш тоді?
Я що нам.
Каже, що не можна його перемішувати.
Да.
Просто.
Воно в плівці, бачиш?
А, ну, значить все добре.
Ура! Не зліплося!
Ось таке, друзі, все добре, <laughs> значить.
Тільки плівку здирай.
Добре, що хоч додумались плівку дати. І що далі робимо?
А далі,
Наскільки його частин треба? На 6, на 8, на 9 частин, да, порізати його?
далі. Далі все дуже просто. Ну, на 9, можливо, навіть замало буде, Толік, на 9 частин. Я для початку посиплю це діло борошном, щоб воно не зліплося. У-у-у. Наше завдання просто порізати ось так. Але порізати і тоді розкатувати. Розумієте, про що я кажу? Мені здається, таких от вистачить з головою. Ріжемо. Якщо розкатається, воно буде ж таке. Нам треба такі шириною штучки, щоб тут вишенька заховалася.
Ось так. Тепер нам треба ці всі полоски, які Аня нарізала, ось так розкачати. Ну, можливо, не так. Але я їх розкатую так.
Ну, мені здається, що це буде затовсті будуть полоски. Ну, я не знаю, просто воно листково-дріжджове, воно буде набухати.
Да?
Да.
А чого ти не взяла просто листкове?
Тому що треба листково-дріжджове.
Зараз ми спечемо щось таке, що в духовку не влізе.
Диви, як гарно, бачиш? Дай ще борошна мені тут.
Так, я беру по одній вишеньці і ось таку кладу. Тільки знаєте, що яка в мене думочка прийшла мені? Що вони ще трохи заморожені, це не є надто добре.
Робимо такий довгий вареник.
<laughs> А далі треба це все заліпити. Ти давай наставай, підключайся, бо я сама тут буду <laughs> до ночі робити.
Wi-Fi.
Давай, нам треба, мабуть, ті вишні сильніше розморозити.
Я бачу, як в тебе лоб напружився. Ти, походу, нервуєшся, да?
Я, походу, мене вже починає трясти.
Халтура, халтура.
Та блін, ну поможи, ну що це таке, дивися. Отже, друзі, в нас ось така бляшка, тут на ній 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цих палочок. Це взагалі в нас перша потікла жахливо, а ці вже нормальні, тому що ми вишні наші розморозили. Толік тут доліплює ще одну, але ми вже не будемо цю бляшку класти. Засовуємо в духовку цю все до готовності. Воно має бути таке, знаєте, з шкуриночкою золотистою.
Це, друзі, рецепт довгих вареників. Тако берете і... Диви, як ти гарно підмітила. Буде бездріжджові вареники.
Давай, давай сюди. Все, я засовую в духовку.
Мати рідна, та в тебе все попливло там. А чого, цю штуку доверху треба було, ні?
Ні. Казали ми, друзі, 5 хвилин, 5 хвилин. <laughs> Все ми ліпим і ліпим і ліпим.
Отже, друзі, півгодини дрібної моторики і наші ковбаски готові. Ну, хоча тут можна було б менше їх робити, знаєш. Ти зробила їх штук 18, і можна було б штук 9 зробити, і цього було більш ніж достатньо. Це зараз ти уяви, який це тортяка буде.
Які там тортяка?
18 ковбасок.
Ну, все дуже просто. Головне, от з вишнями все зробити правильно. Якщо у вас вони заморожені, то треба їх добряче так розморозити, поставити їх, точніше покласти на ситко, щоб вони добре стікли, тоді вже їх викладати. Якщо це свіжі вишні, так само.
Аня, всі вміють вареники робити з вишнями.
Ні, ну просто ми трошки тупанули з тим льодом, знаєш?
Ми постійно тупимо.
<laughs>
То з льодом, то не з льодом.
Тут у нас 3, 3, 8 теж, да? Там 8.
Там 9.
Ого, то 17 штук.
Одного дітям дамо з'їсти.
Ні, нам треба всі. У нас буде горка, нам треба, знаєш, типу тако зробити якось.
Нащо нам не парно.
О, ну слухай, але воно може бути сире.
Ну, так же й погано. Я думав, буде гірше. Чого?
Чи нормально?
Я не знаю.
Давай потримаємо ще чуть-чуть. Ми потримали ось ці наші пироги <laughs> 15 хвилин.
Це вареники довгі.
Ну, в принципі, можна виймати їх. Але я ще 5 хвилин так потримаю, ну хай пройшло трошки довше, а раптом сире.
Треба таке, щоб хрустіло на зубах. З чорним таким кольорком. Зараз ми, друзі, займемося кремом. Такої хватить нам?
Угу.
Так, то нам треба весь крем-сир сюди викинути, да, ти?
Да, друзі, взагалі-то крем-сиру треба більше.
Скільки? 5 кілограм?
Кілограм. В нас тут 750 грам.
Ляп. Слухай, то такий десертик дорогощий.
Ну, такий, да.
То не дешевий десертик.
Не дешевий. У нас вершковий сир, такий як на суші, типу Філадельфія. Можна брати маскарпоне, він трошки ще дорожчий йде.
Далі, що, хлопчика ще треба туди додати, да, до крем-сиру?
Угу. Ти ж любиш всякі такі десертики, ні?
Я його не їв, не знаю.
Ну тут немає, щоб похрумтіти. Що ти робиш?
Виливає хлопчика.
Толік, це зараз там щось не те.
Що не те? Що, його не треба виливати?
Я просто трошки скуштую.
Ти думаєш, якщо ти на мізинчик налила, то ти трошки скуштуєш?
Угу. Я думаю, це буде смачно. Знаєш, така згущенка солодка, а сир такий солонкуватий, і це все змішати. Це буде щось.
Давай ще варення яблучне.
Але знаєш що?
Ми затупили.
Мені здається, забагато буде нашої згущенки, але ти не переживай, все добре. Там просто треба 300 грам на кілограм. Нічого страшного.
А тут 370 на 700 грам.
<laughs> Ми економимо. Не знаю що. Помало тільки.
Та зараз воно все поляпає. Є. Все. Перемазка готова. Зараз наші вареники спечуться і все.
Став в холодильник її. Я, друзі, візьму ось так ці палочки. Угу. І викладу ось сюди. Так вони будуть швидше холонути. Такі вони пухкенькі-пухкенькі виходять.
Сиренькі, сиренькі.
<laughs> Ну, пахнуть дуже, хай тільки схолонуть. І можна буде перемазувати, тому що гарячим, якщо будемо перемазувати, воно все потече.
Все вже прохололо. Наші оці трубочки повністю всі холоднесенькі. Ми виймаємо крем і починаємо перемазувати. Будемо м'яко перемазувати. У нас є, до речі, 16 трубочок. 4 на 4 чи будемо 5, 4, 3, 2, 1?
3 в квадраті. Давай зробимо просто квадратик. 4, 4, 4 і все. Не треба видумувати всякої єрунди.
Ну, давай.
Так, але треба якусь. На чому це все?
То бери оцю штучку, ні? Вот, оту нашу. Чи як то?
Так ти ж на чомусь його будеш тримати.
То ні-ні-ні, це замаленька.
Низ чимось перемазувати чи ні?
Ні.
Які у нас тепліші? Знаєш, ці теплі. Беремо цей холодненький. Дивись, ідеально майже влазить. Ще один холодненький.
А що це ти робиш?
Ну, тепліші хочу всередину, щоб цей крем не поплив нам. О. Отак воно має бути, так? Да?
Угу. Але крем треба, я тобі скажу, трошки берегти. Тому що нам треба, попри те, щоб тут зліпити їх, то зверху треба добряче намазати.
Ну, то зараз будемо берегти. Мені здається, що зверху важливіше, да? Щоб воно таке.
Угу.
Якийсь вигляд. Бач, тут там треба кілограм, да, крему, а у нас 700 грам.
У нас трошки більше згущенки, але може тому воно добре просочить. Толік, воно не на середину, воно, ти розумієш, воно вбирає отамо. Тобі треба вверх мазати. Я кажу, тут до будочки.
Але у нас края криві.
Ти добре все промазуй.
Треба буде обрізати рівненько, поняв?
Ой, так.
Чекай. Почекай.
Один. Я вам скажу, то не торт, то цілий тортіще. Десертище. <laughs> Десь тут 3 кілограми оцього всього добра. Крему, я вам скажу, достатньо, ще й навіть трохи, можливо, й забагато. Все гарно покрилось. Давай, слухай, поставимо його на ваги, коли прикрасимо. І от просто за цікавості.
Давай. У нас ще був печиво Наполеон. Ось таке було. І ми хочемо з ним зверху. Зверху хочемо його посипати.
О, я хочу його скуштувати, але нам треба, щоб він трошки пропітався. Давай тільки так рівномірно, будь ласка, Толік. Ну, зараз ти робиш це нерівномірно.
Да?
Да.
Оцей наш, друзі, десертик переросток відправляємо в холодильник на 2 години. І через 2 години ми його скуштуємо. І якщо діти його перші не знайдуть. Так, закрився, все добре.
В кінці ми обов'язково зважимо цей десерт.
Так, отже. 2 години у нас вже пройшло. Виймаємо наш маленький десертик. Малесенький.
<laughs> Зовсім малесенький.
Манюнький.
Дуже маленький десертик.
<laughs> Пробуємо. Хоча я тобі скажу, оцей крем-сир, якщо взяти меншу порцію, то взагалі шикарно було. Бо ти кажеш, його багато, його мало.
Почекай.
Воно мало загладитись, воно тако квадратиком мало бути.
Толік, цей крем-сир, його тут дуже багато. Давай ми зважимо спочатку. Ти вже взяв ножика чогось. Чого ти взяв ножика?
Ну, з піддоном, оце, з підносом оцим важити чи що?
Ну, так ми зараз такі самі зважимо піднос.
А в нас є такі самі?
Зараз побачимо. Наш піднос 400 грам. Значить, давайте. Ми... Дай не я посвічу. Я нічого не бачу. 2800.
2400.
2793.
Мінус піднос 2400.
Да.
2,5 кілограми. Десертик маленький. <laughs>
Давай, Толік, ріж.
Посередині?
Та ні, отак вот. Ой, мені аж щось робиться.
Я думаю, що він буде кислющий, такий, що я його їсти не зможу.
Думаєш?
<laughs> З тими вишнями. Треба було полуницю брати.
Помалу зараз ще тарілка поб'ється. Вау!
Ау, ау, ау. А як ти казала, він називається? Десерт хатинка?
Я вже забула, як він називається.
<laughs> Ну, то диви, який. Це в нас чотирьохповерховий будинок, 16-квартирний.
<laughs> Ну, виглядає дуже гарно.
<laughs>
Знаєш, він пропітався.
Ну, в розрізі прикольний на вигляд.
Скажи.
Але крему мало, все рівно, бачиш, треба було більше крему дати.
Ну, як я мазала, мені здалося зовсім немало. Що, ти перший?
Так.
Такий весь такий модний.
Ну ти завжди перша, сьогодні я попробую.
Ну, давай.
Знаєш, як він розлазиться.
Пропітався, думаєш? Ну, бери по чуть-чуть же, слухай, вже ти все собі
Та не можу взяти. <laughs> Не хочу жувати.
не хочеш жувати. Що, кислющий?
Дуже смачно.
Ти можеш ще сказати?
Я б не сказав, що згущенки забагато. Якраз нормально.
Тут чекають діти, які дуже хочуть скуштувати десертик. Дуже хочуть скуштувати десертик.
Ну, до молока воно не піде. Воно жирне, знаєш, там крем-сиром. А от до чаю. Хоча його і без чаю можна їсти. Воно не сухе, і воно навіть без чаю, просто сісти їсти.
Давай на мені присмакнуся вже. Я від Толіка не почула нічого. Ну, смачно, не сухе і те, що не кисле.
Ну, ти в нас багатословна, так що давай.
<laughs> Але як його їсти, то справді я не знаю.
Просто кусай.
Ну, в мене в голові була якась зовсім інша уява. У мене бабуся пече пальчики. Я думала, що це щось буде нагадувати, але зовсім ні. Я не знаю, що сказати. Цукру не багато, не мало. От, мені здається, навіть якщо у вас підвищений цукор, то можна таке з'їсти чуть-чуть. Тому що тут його взагалі, ну, як бачите, тісто без цукру, вишня без цукру, тільки одна згущене молоко.
Нічого, що згущенки навалили там 400 грам майже.
І все.
<laughs> Та то без цукру. <laughs>
Слухай, Толік, там сиру майже кілограм. Вишні просто настільки дають кислинку, розбавляють це все. А знаєте, таке чисто м'якесеньке, не хрустке, а м'якеньке. Не круасанчик. Це дуже смачно, друзі.
А, ви.
Ану. Смачно тобі чи ні?
Угу.
Чи не дуже?
Дуже. Вишні, ну, таку смак дають.
Кислинку, да?
Ага.
Угу.
А от оцей крем, який по боках, ну, то він такий собі. Ну, його краще би взагалі не давали.
<laughs> Побільше вишень, менше крему. Так, кажи, що смачно. Бери таку. Хапай, хапай сильніше. Так. І кажи, чи смачно. Ну, як тобі?
Смачно!
Тобі як, смачно чи ні?
Смачно.
Дати тобі ще?
Угу.
Давай, на. Я вам скажу так, найкраща оцінка дитяча – це коли вони хочуть скуштувати вдруге. Перше скуштувала, а потім каже, дай ще. Оце найкраща оцінка, тримай.
Але я б замість вишень, напевно, дав би полуницю.
<laughs> В смислі полуницю?
Було б взагалі. А що ні?
Тут полуниця не буде йти, мені здається.
Буде. Бо вишні кисле таке.
Крем просто во.
Також, друзі, не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотник для 57-ї бригади. Зібрали в районі 80 тисяч гривень на момент виходу цього відео. Потрібно 200. Тому, друзі, долучайтеся до збору. Посилання на донат буде в описі під цим відео. І посилання на банку, кому цікаво, також буде в описі під цим відео.
А вам, друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами. Пишіть, чи готували ви таке. Я знаю, що є набагато складніші рецепти. Ми знайшли для себе найпростіший.
А є набагато простіші.
<laughs> Простіших вже немає.
І зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па. На Лука дам ще, йди сюди. А, Лука вже їсть, Лука вже врізав собі торт і їсть.